Вітаю тебе на першому відео з цього міні-курсу. Дуже радий бачити тебе тут і впевнений, що ти точно не пожалкуєш. На цьому міні-курсі ти отримаєш дуже багато цінної інформації, котра 100% змінить твої погляди на IT, а може навіть і на твоє життя, якщо ти зробиш правильний вибір. На початку я хочу анонсувати всю програму цього міні-курсу. Розказати, що саме ти дізнаєшся у першому, другому, третьому відео і що тебе може чекати наприкінці. Невеличкий спойлер. Впевнений, що ніхто не залишиться байдужим до того, що я для вас підготував. У цьому відео ви дізнаєтесь, хто я, який досвід я отримав за більш ніж 10 років в IT, як виглядав мій кар'єрний шлях, що таке FrontEnd, хто такий FrontEnd-розробник і чому саме з цього напрямку краще всього починати свою кар'єру. Мене звати Микола Кіпняк, я фулстек-розробник з досвідом більш ніж 10 років. Свій шлях я починав в той час, коли IT ще не було таким популярним і інформація для навчання була в дефіциті. Навчався я за допомогою книжок, форумів, власного досвіду і роботи в міжнародних компаніях та на великих проєктах. За 10 років я пропрацював у багатьох топових IT-компаніях України та світу. До них відносяться Luxoft, GlobalLogic тощо. Починаючи з зарплати в 500 гривень на місяць, я дійшов до зарплати, яка зараз починається від 7 тисяч доларів. Додатково я навчився поєднувати роботу в компанії та фріланс, завдяки чому у найпродуктивніші місяці мій доход з програмування складав 14 тисяч доларів на місяць. У минулому році я анонсував свій авторський курс фронтенду, і за цей час через нього пройшло більше 50 людей, які отримали комплексні знання та усі потрібні навички для початку кар'єри в IT. Так, трішки познайомились, і тепер давайте переходити до основної частини цього відео. Чому саме FrontEnd? Що в ньому такого особливого? У сучасному світі веб-розробка стає дедалі більш затребуваною і є великий попит на кваліфікованих фахівців з фронтенду. Компанії постійно шукають талановитих розробників, здатних створювати зручні, красиві та функціональні користувацькі інтерфейси. Фронтенд-розробка зазвичай має нижчий поріг входження порівняно з іншими галузями IT, такими як бекенд або DevOps. Існує безліч безкоштовних і платних онлайн-курсів, курсів і навчальних матеріалів, які допоможуть новачкам швидко опанувати основи та почати створювати веб-додатки. FrontEnd – це створення інтерфейсів, які користувачі бачать і з якими взаємодіють. Це означає, що розробники бачать результат своєї роботи одразу. Це може бути особливо мотивуючим для новачків, оскільки вони можуть спостерігати свій прогрес і безпосередній внесок у проекти. Робота над фронтенд-проектами часто дає можливість креативного самовираження. Розробники можуть експериментувати з дизайном, анімацією, інтерактивністю та іншими аспектами, щоб створити унікальний користувацький досвід.
Також немало важливим пунктом є те, що досвід розробки у фронтенді також може відкрити двері для переходу в інші галузі IT, такі як бекенд або DevOps. Знання фронтенд основ корисне для розуміння роботи всього веб-додатку. Давайте поговоримо про важливий і захопливий світ веб-розробки, а саме про фронтенд. Якщо ви колись замислювалися над тим, яким чином інтернет-сторінки стають такими гарними, функціональними, взаємодіють із вами, то відповідь криється саме тут. Фронтенд – це частина веб-розробки, яка відповідає за все те, що ви бачите і з чим ви взаємодієте на веб-сторінці, у застосунку або в програмі. Це може бути на вашому телефоні, планшеті, комп'ютері або навіть у телевізорі. Давайте розглянемо на прикладі сайту. Якщо уявити, що сайт – це дім, то фронтенд – це вхідні двері, вікна, інтер'єр, вся атмосфера всередині. Це той елемент, який робить сайт приємним і зручним у використанні. Фронтенд-розробник – це свого роду художник або архітектор віртуального простору. Він втілює в життя дизайнерські ідеї, роблячи ваші інтернет-пригоди барвистими і захопливими. Найважливішим завданням фронтендера є створення інтерфейсу, з яким приємно взаємодіяти. Він думає про те, щоб сторінки мали не тільки естетичний вигляд, а й були зручними для користувачів і, головне, інтуїтивно зрозумілими. Які можливості ви отримаєте, якщо оволодієте професією фронтенд-розробника вже в найближчі півроку? Перше, що приходить на думку, це можливість працювати з будь-якої точки світу, отримувати гідну заробітну плату, працювати з зарубіжними проектами та мати гнучний графік, а не працювати зранку до вечора. Друге, що приходить на думку, це вже можливість рішення людських потреб, які ми всі маємо або будемо мати. Я кажу про такі речі, як сім'я, діти, мандрівки в різні країни або міста, більш якісні покупки, більше свободи дій та, головне, можливість відчувати себе стабільно, а не жити від зарплати до зарплати. До речі, про заробітну плату у фронтенд-розробників давайте поговоримо більш детальніше. Фронтенд-розробники отримують гідну заробітну плату за свою роботу. А якщо бути точнішими, то їхня місячна зарплатня має приблизно такий вигляд. Початкові фахівці рівня трейні в Україні можуть отримувати від 300 до 500 доларів на місяць. І багато додаткових бонусів, як от безоплатне навчання, практичний досвід і круті проекти в портфоліо. Джуни зі свого боку можуть розраховувати на зарплатню в розмірі від 600 до 1200 доларів на місяць. Розробники рівня middle від 1900 до 3200 доларів. А, наприклад, сіньори отримують вже від 3800 до 5500 доларів на місяць.
Але важливо звернути увагу на те, що зарплатня залежить від багатьох чинників, як от ваш досвід, проекти, на яких ви працювали, які завдання і відповідальність ви готові на себе брати, рівня ваших софт-скілів та іншого. Якщо ви слідкуєте за моїми соцмережами або навіть дивитесь це відео, то скоріш за все ви мрієте або маєте намір досягти результатів і отримати можливості, які ми обговорили з вами хвилину назад. В кожного або в кожній з вас є свої переживання, проблеми або складнощі, з якими ви боретесь кожного дня. Але я точно знаю, що стати фронтенд-розробником може кожний. Достатньо лише мати бажання та завзятість постійно навчатися та пробувати. Саме це ви зараз і робите, тому ви вже на правильному шляху. Чому в IT-сфері важливо не зупинятися у розвитку? І чому зараз найкращий момент, щоб почати свою кар'єру? Сфера IT з кожним роком стає більш конкурентною, та запити від компаній ростуть. І для того, щоб завжди залишатися затребуваним спеціалістом, потрібно завжди вивчати нову інформацію, нові технології та взагалі йти пліч-опліч з часом. А от що з приводу часу я вам можу сказати. IT-сфера, як і все у цьому світі, циклічне. Згадайте моду. Те, що було популярним 20-30 років тому, повертається і стає трендом. Згадайте криптовалюту. Біткоін падає до мінімальних значень, а з часом знову б'є усі рекорди. Так само і в IT. Так, я погоджуюся, що зараз ця сфера точно не на піку своєї популярності. Але і тому зараз найкращий момент почати вчитися. Бо коли прийде новий цикл і знову почнеться IT-лихорадка, ви будете готові до неї і зрозумієте, що зробили правильний вибір. У другому відео цього міні-курсу я поділюся з вами покроковим планом того, як ви можете стати фронтенд-розробником з нуля. Ви дізнаєтесь, з чого вам варто почати навчання, на що звернути увагу, як шукати перші проекти, і на живих прикладах розберемо, як це вдалося моїм учням та яких результатів вони досягли. Переходьте до перегляду другого відео міні-курсу. Не забувайте про корисні матеріали у телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете під цим відео. І, звісно ж, пишіть свої відгуки та залишайте зворотній зв'язок на це відео під постом у телеграм-каналі. Якщо у вас виникнуть запитання, задавайте їх мені особисто у телеграм-каналі або пишіть у інстаграм. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.